Всі в курсі про основні деталі, я маю на увазі в уряді, але сьогодні якраз будемо ділитися вже фінальним нашим моделюванням. Тик, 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 тик. Наче все ключове проговорив. Да, ну, призначення, відставка Малюка, призначення на заступника Поклада і Малюк залишається в системі СБУ для того, щоб вирішити, завершити, верніше, ті операції, які є актуальними. І сам Малюк каже, що є кілька операцій рівня павутиння. Нагадую, що павутиння – це коли з вантажівок в самій Росії дрони обстріляли аеродроми і дуже-дуже успішно вивели багато російських літаків і стратегічної авіації з ладу. Так що призначення не всі позитивні. А, до речі, Нацкомфінпослуг, в якому у нас було кілька друзів, теоретично тепер буде під контролем Давіда Арахамії, бо люди, які призначаються, ну, хоча голова Нацкомфінпослуг новопризначений, є партнером по ювелірному бізнесу нашого ментора Федора Дроздовського, власника Мігого. І у Федора то Юні, Юмі, Юмі, Юні, забув вже, як точно бренд називається, але дуже, дуже класно. Я думаю, що ви бачили, це дитячі ювелірні прикраси, срібні, така гарна історія. Ну, ось таке, друзі, таке. Чекаємо розвитку подій по коаліції рішучих і по мирній угоді. Це зараз головне. Ну і, звичайно, спостерігаємо за глобальним сценарієм, діями Китаю і рішеннями Штатів по Венесуелі, тому що в Венесуелі Трамп відмовився і опозицію підтримувати, і віце-президент наче заявив, що готові співпрацювати зі США, але все це виглядає поки як, ну, скоріш, як сіра вода, де теоретично Сполучені Штати Америки можуть взяти контроль над видобутком нафти, але за відсутності безпеки це так виглядає дуже, дуже дивно.
Ось такі новини, друзі. Завтра зустрінемось, можливо, буде більше чогось позитивненького. Сподіваюся, у вас все добре. Давайте знати, якщо потрібна допомога. Ну, це як завжди. Чекаю від вас інформації. Всіх обіймаю, пока-пока.
Дякуємо, Андрію Олександровичу. Друзі, всім гарного дня та тижня і до зустрічі завтра.